Усім привіт! Мене звати Світлана і, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Зараз такий ранок ранішній. Я хочу таку рубрику вести, знаєте, такого ділення. Тому тут, <laughs> я не знаю просто, як я її назву, сподіваюсь, назва вже буде. Я прокинулася, майже не спала, бо дитина в мене прокидалася кожний час, півтора, ось так. Але думаю, не хочу, знаєте, не робити контент, хочу і сама себе стимулювати, навіть якщо 100 людей подивиться, це вже супер, уявіть, 100 людей. Тому ось, у мене ще тут якийсь прищик, ну, коротше, ви зрозуміли. Взагалі, грудень зазвичай такий, знаєте, сірий місяць, і зараз немає снігу, наприклад, у мене в місті його зовсім немає. Тому якось ці перепади погоди, то холодно, то дуже тепло, вони впливають і на ментально, і здоров'я якось підшатується. Я хочу з вами поділитися, чим я зараз спасаю себе, коли маю навіть трішечки часу. Я вирішила не відкладати на потім, а дечим зайнятися. І у мене є декілька рекомендацій. Тому сьогоднішнє відео, <laughs> напевно, я назву «Як позбутися цієї, знаєте, такої, я не знаю, чи це хандра, чи це якийсь депресивний стан, стан такої апатії, все разом. Коротше кажучи, я зараз малюю скриню. Покажу вам, на якому <laughs> вона етапі, взагалі вона дуже величезна, тому, сподіваюсь, в кадр влізе. І що вам скажу, перед цим я закінчила свою вишиванку, яку я почала ще в червні 22-го року. Просто уявіть собі, я її закінчила, тут далі фотографії вам ставлю, зроблю про це окреме відео, типу, як я її вишила. Зараз вона знаходиться в ательє, сподіваюсь, до Різдва встигнуть, і на Різдво я буду вже така в ошатному вигляді. Але сьогодні хочу сказати вам і показати вам свою роботу, тому що все за кадром завжди залишається. Моє обличчя. Я себе нарешті буду сприймати так, знаєте, коли ти дуже гарна, а це ну, без усмішки. Так. Ось. Вона ще не покрита лаком. І тут треба зробити такі металеві крючки. Я приступатиму до боків. Ну, і до якогось одного боку, і хочу зрозуміти, скільки на це часу піде. Покажу вам нашу ялинку. Тут іграшки. Зазвичай ми наряджали ялинку різними іграшками. Цього року у нас павербанк, гірлянди дві. Таких золотих внизу також є гірлянда, але ми її трошки вище зачіплюємо, бо Барбара насправді все стягує. О, я ще вчора просто тільки просто розплакалася, в машині їхала.
Що я нічого не встигаю, що в мене емоційне таке виснаження, я не сплю, я зрозуміла, в якому я стані знаходжуся. І оце, знаєте, такий от, знаєте, точкові якісь моменти, про які я вам хочу розповісти, тому що у нас можуть бути різні стани у кожної людини. І отака емоційна, знаєте, підтримка, що не все так гарно в тих скролінгу цих соцмереж, і насправді, чи є то правдою, теж велике питання. Я розплакалась, бо я хочу там знімати відео, я не встигаю, ні монтаж не встигаю нічого зробити. Ну ось з приводу цих питань я розплакалась, потім себе змогла якось заспокоїти і все, і поїхала далі. Ну, якщо ви не вмієте малювати, бо я дуже-дуже багато років малюю, то знаєте, що є дуже класна вишивка. Вишивка, вона також так на моторику, моторика ця впливає на наш стан, на наші мізки. І я також знаю, що різні конструктори типу Лего, пазли, вони також мають таку, знаєте, здатність допомагати в цьому стані. І є така теорія, не теорія, є таке дослідження, називається дослідження 5 хвилин. Ось, наприклад, нам щось важко зробити. Я не знаю, при яких розладах, наприклад, я страждаю на ОКР, сьогодні також це скажу вам, при різних розладах може працювати по-різному, але зазвичай ця техніка 5 хвилин, ви можете почитати, там якийсь Кембриджський університет чи якийсь там філософ це розробив. Дивіться, коли ми вступаємо в працю, то перших 5 хвилин ми маємо себе пересилити, тобто зробити, бо так, типу, треба, от якось себе так налаштувати, хоча це дуже важко. Через 5 хвилин наш мозок вливається в цю рутину і може доробити цю працю до кінця. Тобто правило 5 хвилин, воно дійсно працює. Я коли згадую ці правила 5 хвилин, я згадую правило декілька секунд, коли впало на підлогу. Я цим ніколи не користувалася, я вам відверто кажу. Я або зразу мию, або викидую, ну, типу, кудись в мене собака, тому з їжею, зрозуміло. Правило декількох секунд, типу, те, що впало на газету, те, що впало на підлогу, впало на газету, ну, щось таке на декілька хвилин, секунд, ось так. Покажу вам ближче цю шкатулку, і насправді оця півник, оця півень тут не просто так намальований. Починала я цю шкатулку малювати ще в 2022 році, в другій половині. Така велика дерев'яна, така, ну, прям Грубе дерево. Не пам'ятаю, що це за дерево. По спилу можна подивитися, не пам'ятаю. І, чуєте, вона така тяжка дуже. І цей півень, він взагалі в розписі символізує там пробудження, початок нового, силу світла, яка перемагає. Ну і взагалі там охоронець дому і сім'ї, тобто наші пращури так розписували, якщо вже в таку етнологію можна віднести. І воно також символізується не жіночою, я в чаті GPT подивилася, як мужність. Ну, я так не сприймаю, наприклад. І в декоративному розписі він там, типу, господарює, достаток в домі, родючості. Вона на ніжках. Якщо вам, сподіваюся, видно, вона піде на лакування і буде лакуватися, коли буде тепло, тому сподіваюся закінчити ці і вже такий виріб мати вдома. Я його зберігала, але після зберігання мені вже тут я міняла, бачите, ці квіточки набагато яскравіші, тому що все було залапане від чорного, тобто воно без лакування довго не може стояти. З приводу розладу. У мене окр і у мене окр, мені поставили цей діагноз в березні, з лютого на березень 23-го року, і у мене він не завжди стабільний, і не завжди цей стан у мене цей стабільний, у мене є загострення в періоди. Простими словами, є різні ступені і стадії. Я проходила тест, кому цікаво тут про психотерапію, я також залишаю вам відео, що ж там на тесті показало, що в мене взагалі немає депресивного стану, у мене депресія в іншому напрямку, тобто я антидепресивна людина. Сподіваюсь, так і є. Як це проявляється? Дивіться, наприклад, я йду робити суміш. Ну просто так, дитині суміш. Я бачу, що є посуд, я згадую, що мені треба закинути прання. Я йду, бачу, що є якесь сміття, я йду за віником, підмітаю. Я вертаюся, роблю суміш, не дороблюючи суміш, я розумію, що в мене є прання. І потім я взагалі можу, я все це роблю, і це все в мене займає 15 хвилин. Я настільки себе вимотую цим, типу я могла це за день зробити, ви розумієте? Я можу за півгодини абсолютно все переробити. Мій емоційний стан мій ось вже на такому пікі. Я все вже дуже сильно так гостро сприймаю. Це просто таке побутове, я не говорю про панічні атаки, це таке є, ну, це просто не зараз. І ось в такому стані, коли ти дуже довго знаходишся, це дуже виснажує. Знову всім вітання. Вже пройшли дні з того моменту, як я знімала першу частину. То знявши цю частину, я потім клала доньку спати і отримала новину: у мене спонтанно помер дідусь. Ну, типу, дуже швидко все це сталося.
Вже пройшли похорони, вчора ми вже возили сніданок. Я думала, я це відео раніше запишу. Мені здається, я коли буду монтувати, мені здається, що я навіть якось відчувала, що щось може статись. У мене якісь такі були перечуття, насправді, якихось таких, типу, змін чи якогось потрясіння, якось ти на інтуїтивному рівні це все відчуваєш. Ви мали змогу подивитися на мої брови. Я хотіла вам сказати, я просто те, що тут поправляю, виправляю, якби я виспана була, це виглядало би краще. Тому не звертайте на те уваги. Я там дуже говорила, що я починаю малювати ту шкатулку. Я повинна була в цей день почати, ну, зрозуміло, це вже такого сенсу для мене зараз зовсім немає. Хочу себе якось відновити емоційно. І маю сьогодні примірку, остаточну примірку вишиванки. І думаю, що якщо все буде добре, то на початку січня вийде відео про вишиванку. І тим самим я, можливо, хтось також переживає якісь, ми всі переживаємо, хто тут знаходиться. Але навіть ті, хто знаходиться за кордоном, вони також емоційно переживають багато речей, які ми навіть собі не можемо уявити, так само і навпаки. Я зроблю це відео обов'язково, обов'язково підемо з вами ще в магазин Second Hand, ви мене дуже просите, я знову отримую ці коментарі, знову отримую ці побажання, тому трішечки дам собі часу на відновлення. Дякую вам за ваш перегляд. Якщо є на таку рубрику якась у вас назва, може, ви можете такі креативні, можете мені допомогти придумати її, то напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво. Дякую за ваш перегляд.